Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти мить війни. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, в city, в city, в city. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчує.
Більва?
Я голодна. Тут нічого немає.
Ну, не знаю. От пам'ятаю на війні. На війні ми з пугами не мали нічого їсти. Тут нічого немає. Що нам робити?
Я не знаю, стекло, я не знаю.
У мене є одна ідея. І ми тоді з нашими пугами їли траву. Добра трава. І ми таки їли, коли нам не дали подачку, ну, знову почали постачати їжу. А от ти, Більва, ти, мало, ти ну, не можеш нічого знайти.
Я по-твоєму що, коза чи що?
Добре, може заспокоїмось.
А ти, Фриволі, ти де працюєш?
Ну, в ресторані.
Добре, в ресторані. То можеш нам зробити одну пропозицію?
Яку пропозицію?
Ну, знаєш, ти можеш дати своїй сестрі безкоштовну їжу.
Та ні, мене тоді вигнять.
Та ти не думай. Ти можеш просто дати їй чек, і ніхто не думає, що їй просто дали безкоштовно.
Добре.
Тоді йдемо.
Добре.
Будьте тут.
Я зараз піду.
Ну, добре.
Більва, почекай. Мені треба мене взяти. Що тут? Добре, ти не перевірити. Добре, тут вони є стейк. Може, зійде. Ну що?
Дякую.
Добре, їду тоді працювати. Все, ну вже вийшло.
Добре, ми йдемо.
Яка?
Ну, знаєш, може, то вкрадеш.
Що?
Гроші в боси.
Ні. Мене тоді точно вигнать.
Ну, то знаєш, можна це таємно зробити.
Ніхто не дізнається. Йому можуть бути камери, і він може все дізнатися. Мені би не потрібно це. Мені потрібно таке?
Ну, не знаю.
Добре. Будь тут.
М?
Ти.
Я? А що я? Ти?
Станеш прибиральницею, ти на його просто ним поговорити.
Добре.
Ну, а перше це.
Що смішного? Я що? Схоже на когось немає неприємного.
Ну, я прибиральницю так.
А що?
Та нічого. Іди. Скільки мені не чекати? А? Вже пішов. Ага, говорить. То ми з тобою знайомі чи як?
Я просто тут нова.
Ага, добре. Тепер ніхто ніколи не бачить,
Темно взяти.
Тут є 6 тисяч або 5, тут 4. Добре, 9 тисяч у мене. Добре, я думаю, що поки що. Більва, йдем. Більва, йдем. Тебе звати Більва?
А, та, йдем.
А ти постій. У мене вже давно закінчився робочий день. Ну, добре. Добре, йдем. О, Волвант!
На все вийшло.
Так, я думаю, що це. А це що було? А, привіт, бос. Може мене більше не називати босом, тому що ти звільнений. Все. Добре. Ну, буває.
Ну нічого, Фріволі, потім знайдеш собі роботу.
Це ваша провина.
Добре, я признаю, що це наша провина.
Добре, я собі нову роботу так знайду.
Ну, добре. Поки що все, ну добре.